Переживши таке в Маріуполі, бачивши, як Росія руйнувала наше місто, наш молодіжний простір, все, що нами будувалося, нами створювалось, створювалось молоддю, для молоді, все було зруйновано, і це дуже така болюча тема. І коли побачила оголошення, що ми можемо долучитися власними зусиллями до відновлення країни, до відновлення молодіжних просторів, до цього залучитися і допомагати іншим, ділитися досвідом, якось співпрацювати, об'єднуватись, то я одразу зареєструвалася, і це було моєю мотивацією, щоб поновлювати те, що зруйновано там, де ми можемо зараз це робити, щоб в подальшому робити це на нашій території після деокупації Маріупольського району.
Я хочу допомогти, да, я хочу проволонтерити, я хочу відбудувати те, що руйнує російська сторона. Я шукаю тих людей, з якими я міг також це все разом зробити. І «ВідНОВА» – це якраз те місце, де збираються такі вмотивовані люди, да, які хочуть своїми руками зробити нове, відбудувати. Навіть якщо тебе немає навичок в будівництві, тобі допоможе компетентна людина, ось в цьому підскаже, що і як робити. Буквально, я не вмів шпаклювати, я не вмів там фарбувати, ну, як там треба. Мене навчили, да? Буквально стіни пофарбували, полички зробили, також пофарбували, лаком там покрили, пошліфували, все. Знаєте, ти приїжджаєш, знаєш, здобуваєш навички, це головне, це про навички. І потім, знаєш, приїдеш там додому, кажеш, я цей час провів класно, мама, давай зробимо ремонт. <laughs>
Спочатку шпаклювала, займалася такими роботами, декілька ми зробили слоїв шпаклівки, а зараз ми, коли підсохло вже, ми це фарбуємо. І ось сьогодні вже ми наносимо другий слой фарби, тобто ця робота кімнати, прямо стіни, оформлення художнє, це на нас поки, на дівчатах.
Запит від молоді був взагалі, що не вистачає якихось їм місць, де б вони проводили свій вільний час. Тому, коли ми потрапили до «Віднови», відбірковий тур пройшли, ми вирішили зробити для них кінотеатр.
Тому саме в цій кімнаті, чому вона така темна? Тому що ми будемо тут показувати фільми і сподіваємося, що молодь вже буде проводити свій вільний час тут, а не на вулиці десь з пивом.
Програма включає в себе три складових. Це навчання для молодих людей щодо участі молоді, щодо критичного мислення, щодо демократичних процесів, які є в нашій країні, є в наших громадах. Другий етап – це безпосередньо будівельні роботи на об'єкті, де молоді люди так само можуть тут опанувати там нові навички стосовно там шпаклювання, фарбування стін, декору і так далі. І третя складова – це безпосередньо знайомство з громадою та, як сказати, нетворкінг з молодими людьми безпосередньо з тієї громади.
Ну, типа, склад, все. Да. У нас є фото до цього вони в цьому просторі зустрічалися. Простір у нас багато, ми як приймаюча громада. Кожного вечора ми з ними також за компанією.